Здрастуйте, хлопчики й дівчатка.
Привіт, малята! Тітонько сова, ви розповісте сьогодні казку?
А вже ж не слухо, я розповім вам казку, як перемогти епідемію.
Епідемію? Що це за звір такий?
От послухаєш казку, тоді дізнаєшся. Якось рано вранці ліс розбудив страшенний галас. Високо в небі над верхівками дерев літала ворона й голосно кричала: «Кар! Кар! Біда! Біда! До лісу наближається епідемія! Кар!» Налякані звіри зібралися на лісовій галявині. Що таке? Що сталося? Що за епідемія така? Перешіптувалися вони один з одним. Але ніхто нічого не знав і не розумів. Намагалися розпитати ворону, що за страшну звістку вона принесла. Однак та лише каркала: «Кар! Біда! Епідемія! Рятуйся, хто може! Кар!» Невідомо, чим би все скінчилося, але тут на галявині з'явився лікар-дятел. «Ану, припини каркати!» – зупинив він ворону.
Вчасно дятел з'явився.
Саме так, вчасно, а то невідомо, чим би все скінчилося. Дятел звернувся до звірів, які зібралися на галявині. А ви всі вирушайте по домівках. Та звірі не хотіли розходитися. Як же так? До лісу наближається якась епідемія, треба рятуватися. Що нам робити? Галасував натовп так, що й не розібрати, хто й що говорить. Дятел злетів на гілку дерева, щоб його краще було видно, і сказав: все ясно. В лісі почалася паніка, а під час епідемії це найстрашніше. Та лісові звірі нічого не знали про епідемію, тому стали боятися ще дужче. Тільки маленьке зайченя додумалося запитати: «Дядечку лікарю, а що воно таке епідемія? І чому її треба боятися?» Дятел прокашлявся, зручніше влаштувався на гільці і сказав: «Епідемія, друзі мої, це коли захворює разом багато-багато народу.
Ми захворіємо, ми захворіємо, закричали звірі. Увага! Обірвав крик дятел. Щоб цього не сталося, ви повинні уважно вислухати мене і дотримуватися моїх порад. Звірі притихли, адже вони хотіли залишатися здоровими.
О, і ми з малятами послухаємо.
Дятел сказав: найголовніше – не допустити епідемії в нашому лісі. І це зовсім не складно. Просто всі ми, чуєте, всі повинні виконувати кілька правил. По-перше, їсти більше вітамінів. По-друге, загартовуватися і займатися спортом. По-третє, кожного разу, приходячи з вулиці, ретельно мити руки, обов'язково з милом. І ще не збиратися великими компаніями. Ось так, як сьогодні, зрозуміло? Звірі дружно закивали. А зараз ідіть по домівках, розпорядився дятел. Але якщо раптом хтось стане почувати себе погано, неодмінно приходьте до мене на прийом. Тільки лікар знає, як перемогти хворобу. Звірі розійшлися, але вони запам'ятали слова мудрого дятла і почали виконувати його поради.
А що сталося з епідемією?
А епідемія пройшла повз ліс. Вона ніколи не починається там, де знають, як від неї захиститися.
Ми з малятами теж будемо слухатися порад лікаря дятла. Дякую вам, тітонько сова.
Прощу, до побачення, хлопчики та дівчатка, і здоров'я вам!
Бувайте, малята!